Друзі, всім привіт! Сьогодні знову мені потрібно поїхати в справах в декілька місць одночасно, тому хочу поділитися знову з вами досвідом користування прокату автомобілів Getmancar. Трішки прикинув, виходить це приблизно так, як поїхати на таксі. Ми беремо тачку на прокат, трішки отримуємо нових позитивних емоцій. Адже я саме з тих людей, які люблять їздити за кермом, а не позаду. Тому зараз беремо тачку, побачите, що це за автомобіль далі буде. І кого що цікавить, пишіть у коментарях. Ну а тачку я беру ось такий Ford Escape. Мені дуже давно хотілося катнути на якомусь паркетничку. Звісно, що дуже не зрозумієш, проїхавши там 10 кілометрів на автомобілі, що він себе представляє, але якщо ви знаєте, то я дуже полюбляю Ford. У мене у самого був Ford і дуже хотілося спробувати даний автомобіль. Зараз зніму для вас невеличку інструкцію, як саме береться автомобіль для прокату. Заходимо в програму, її можна скачати через додаток App Store або ж Play Market на Android. І в ній буде доступно, які автомобілі будуть доступні поблизу вас. Так як мені хотілося спробувати кросовер чи джип, то я вибрав собі варіант Ford Escape. От зараз на екрані ви можете побачити варіанти оплати похвилинно, за годину, або ж, можливо, взяти на прокат автомобіль на цілий день. Звісно, чим на більший проміжок часу ви бронюєте автомобіль, тим дешевше виходить його оренда. Я орендував автомобіль на годину. У вас на карті блокується страхова сума в розмірі 3000, ну саме на це авто. І далі вам потрібно буде його сфотографувати з чотирьох сторін. І ці фотографії ви збережуєте, щоб захистити себе, а також людину, яка наступна буде брати в оренду авто. Можна додати фото окремих елементів, що вам саме не сподобалося окремо, для того, щоб бути більш спокійним. Ну ось і все, пофотографували автомобіль, залишилось тільки додати власне фото, після чого, як ви підтвердите свою особистість, ваш автомобіль буде активним. Після цих дій у вас буде два віконця – завершити або очікування. Режим очікування тарифікується окремо. Зараз покажу вам, що користуюсь я даним сервісом уже не перший раз, у мене вже було десь близько 4-5 поїздок. Тому і ділюсь з вами власним досвідом. Це ніяка не реклама, мені ніхто не проплачує.
І ось вашій увазі перелік автомобілів від більш бюджетних до менш бюджетних. На кожен автомобіль своя ціна. Тут ви можете вибрати варіант коробки автомат чи механіка і вибрати те, брендований буде автомобіль чи не брендований. Також ось так зручно на мапі будуть приведені всі автомобілі. На кожному також буде розписано вартість його використання, а також де він знаходиться. Коли ви вже знаєте, який автомобіль вам потрібний, можна прокласти до нього шлях, щоб його було легше знайти.
Також важливо зазначити те, що якщо ви бачите якісь дефекти, то можете для себе додатково засняти це. Ось як бачите. Для того, щоб бути впевненим, що з автомобілем все окей. Після підтвердження особистості сідаєте в авто, і воно активується. До речі, тачка на автоматі, як бачите, в салоні, ну, більш-менш чистенько. Отакий от прикольний ескейпчик. Прибрано, в принципі, ну, більш-менш прибрано. Ну, як бачите, все показую, все як є. На жаль, в даному автомобілі немає такої опції, як прогрів. Ну, але я знаю, що це було раніше в більш прохолодний час. То зараз вигріваю його там 30 секунд і потихеньку поїдемо, прогріється вже по шляху. Якраз оце цікаво на такій тачці було проїхати оце по такій ось дорозі. Ну, звісно, набагато прикольніше, ніж на моєму фокусі було. <laughs> Все ж таки діаметр колес набагато більший, та взагалі все ж таки кросовер є кросовер. Тому, як бачите, ось можна спробувати для себе різні класи автомобілів, витративши на це 200, 250, там 300 гривень, катнути на чомусь от подібному. Ну, це дуже прикольно, я хочу сказати. Це дуже прикольно. Або ж це дуже круто, коли ти в пошуках і шукаєш для себе автомобіль. У Getmancar дуже багато автомобілів, тому можна спробувати деякі. І так буде краще зрозуміти, коли ти вже проїдешся на тачці, чи варта вона того, чи ні. Ось така прикольна тачка. Мені, до речі, дуже сподобалось. Все дуже ергономічно і саме можливо через те, що в мене був Ford, для мене все на своїх місцях, все дуже легко знайти. Тут ось дивіться, дуже багато місця позаду. Ну, але бачите, ну, сказав, поприбирали, не дуже тут поприбирали, але ж це можливо через те, що самі люди, які знімають авто, свині, скажімо так. Ну, ось такий ж
Дивіться, який величезний багажник. Мені саме зараз потрібно буде перевезти деякі речі, тому я його зараз і буду використовувати. До речі, оце гляну, дуже прикольна фішка, такий кодовий замок, коли закрив авто і не хочеш з собою десь носити ключі, наприклад, тоді, коли ти їдеш десь на пляж, просто закрив автомобіль, залишив в ньому ключі і пішов. Оце прикольно. Ну от проїхався і для себе вже трішки зрозумів. От на рахунок багажника, наприклад, багажник дуже великий, зараз покажу, але не дуже широкий. У мене у фокусі він був ширший, ну це ж був універсал. В мене вудочки влазили повністю, а тут, ось як бачите, по всій довжині вудочки не влізли. Але, як бачите, дуже багато можна туди завантажити своїх речей. Все, речі завантажив. Можна їхати. Ні, ну дуже прикольно, дуже прикольно спробувати таку тачку.
Після закінчення вашої поїздки натискаєте на кнопку «Завершення», після чого потрібно буде зробити знову фотозвіт. Фотографуємо авто з чотирьох сторін для того, щоб зняти з себе всю відповідальність і показати, що ви повернули автомобіль цілий та непошкоджений. До речі, саме зараз напишіть в коментарях, як ви вважаєте, чи дуже дорого коштує дана послуга. Цікаво буде дізнатися вашу думку.
Ну, ось так ось прокатнувся на Escape. Я вам залишу, скільки коштувала мені поїздка, а ви вже самі зробите висновки, коштує воно того чи ні. Ставте лайки цьому відосу, підписуйтесь на канал. Далі буду намагатися знімати більше цікавих роликів. Всім до зустрічі на ютубі.